Медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні ми говоритимемо про реформу з децентралізації. Щойно пройшли вибори в низці оновлених громадах, і наразі починається найцікавіше, а що ж далі? Нові об'єднані громади спроможні, отримали нову владу, і тепер з чого цій владі треба починати? І про це ми сьогодні говоритимемо з людьми, які знаються на цій реформі і можуть детально сказати, що, як і коли. Це Анатолій Ткачук, директор з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства, та Микола Фурсенко, голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Прошу.
Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми вирішили поговорити дуже коротко, але дуже предметно на тему, яка є надзвичайно важливою для нинішнього періоду реформ в Україні. Що я маю на увазі? Відбулися вибори до органів місцевого самоврядування. Зокрема, 159 об'єднаних громад сформували свої органи. Створені об'єднані ради об'єднаних громад, обрані відповідно сільські, селищні, міські голови. Великий етап пройдено. За півроку Україна поставила абсолютний рекорд всіх часів і народів. За півроку в Україні об'єдналося близько 1000 сільських рад, більше 7% всіх територіальних громад об'єдналося за півроку. Якщо подивитися ретроспективу, то, наприклад, Естонії, Латвії, Данії, Швеції за 10 років об'єднувалось до 10%. Тобто перший етап достатньо успішний. На сьогодні починається другий етап, дуже складний, але надзвичайно важливий для нас. Громади новоутворені мають стати новими суб'єктами місцевого самоврядування, які мають достатньо повноважень, ресурсів і відповідальності для того, аби працювати далі. Сьогодні ми хотіли би зачепити дві проблеми. Проблема перша – виклики, які ми отримали зараз із-за того, що не було прийнято весь комплект необхідних документів і що з цим робити. І другий – виклики, які стоять перед новообраними радами і головами щодо того, як почати працювати. Тому я би хотів звернути увагу на от цю картинку. Ми бачимо на прикладі однієї області, це Хмельницька область, область, де найбільша кількість громад об'єдналася, ми отримали фактично 4 типи районів, які суттєво відрізняються по структурі управління. Перший тип – це райони, де нічого не змінювалося, жодна громада не об'єднувалася. Для них діє нинішнє законодавство, всі знають, як працювати в цьому законодавстві, проблем нема. Другий тип – це район, в якому об'єдналася абсолютна більшість району і залишилося декілька сільрад необ'єднаних. Для цього району з'являються додаткові проблеми, яким чином розмежувати повноваження між районною радою і радами об'єднаних громад, і яким чином забезпечити фінансування цієї частини сільрад, які не об'єдналися. Третій тип району – це коли весь район об'єднався в одну громаду. І сьогодні там є рада громади одна і районна рада одна. Ми маємо конфлікт компетенцій двох органів – районної ради і обласної ради. Ще один тип районів – це коли весь район, ну, наприклад, Волочиський, має об'єднані громади, і це є три об'єднані громади. Тобто, яким чином тут мають реалізовуватись повноваження районної ради об'єднаних громад і місцевої державної адміністрації. І п'ятий тип району – це, наприклад, Городоцький, коли лише одна частинка району об'єдналася в утворену громаду, решта залишилися так, як і були. Тобто результати першого етапу негайно вимагають від нас суттєвих змін законодавства. Тобто ці виклики ми спробували певним чином формалізувати. Перший виклик – фрагментація районного рівня я проілюстрував на цій схемі. Другий виклик – сьогодні відсутній будь-який державний нагляд за законністю актів та дій органів місцевого самоврядування. Стаття 144 Конституції України, яка передбачає такий нагляд, не була реалізована вже протягом всього часу дії Конституції. До недавнього часу існував загальний нагляд прокуратури. Зараз і цього загального нагляду прокуратури нема, тому ми маємо абсолютний вакуум. Третя позиція – можливість усунення з посад новообраних міських, селищних та сільських голів радами, які є опозиційними до відповідного голови. Тотальна партизація рад всіх рівнів І перші аналізи виборів показують, що жодна політична сила не має контрольного пакету голосів, тому конфігурація може бути сама різноманітна, а нинішній закон про місцеве самоврядування допускає таку двозначність, спрощені процедури звільнення з посади голосами депутатів голови, за якого можуть проголосувати навіть 70% виборців. І ми бачили це в недалекому минулому, на прикладі, наприклад, Черкас, Чернівець, Новодністровська і багатьох інших. Виклик четвертий – можливість висловлення недовіри новообраними радами, головами місцевих адміністрацій по політичних мотивах. У 2006 році протягом місяця було висловлено 67 недовір головам районних рад в територіях, де тоді перемогли регіонали. Сьогодні у нас також є території, де ради будуть точно опозиційно налаштовані до адміністрацій, і, користуючись двозначністю норм в українському законі, ми можемо отримати дестабілізацію в цих районах. П'ятий виклик. Можливість появи рішень рад, що посилюють місцевий егоїзм та їх замкненість, зокрема на національну меншину, яка має домінуючий вплив в межах території діяльності ради. По-простому, якщо згадати періоди недалекого минулого, ми знаємо, коли Севастопольська, Керченська, Феодосійська міські ради приймали рішення про недопущення заходу військових кораблів в НАТО. Одеська там про заборону проведення військових навчань. Купа рад приймали рішення про запровадження регіональних мов. І сьогодні ми маємо території, де Національна партія отримала більшість голосів. Там і так сьогодні немає українського виду навіть на будинках цих рад. Далі це може ще більше загострюватись. І шостий виклик – неможливість в об'єднаних громадах планувати свою територію та управляти земельними ресурсами. На сьогодні об'єднані громади мають територію приблизно 130-300 квадратних кілометрів, а нинішнє законодавство не передбачає утворення такого плану, як схема планування території громади. І тому землі навіть в об'єднаній громаді поза межами населених пунктів знаходяться поза юрисдикцією і управлінням ради цієї громади. Саме тому необхідно дуже швидко це питання вирішити. На кожен з цих викликів ми підготували законопроекти, які вирішують це питання. Тобто це перший великий блок, який фактично знаходиться в компетенції Верховної Ради України і почасти уряду, і міністерства, які мають би запропонувати такі законопроекти. Друга частина, я думаю, більше про це, напевно, скаже Микола Іванович, але я хотів би сказати декілька ключових речей. Сьогодні мені, наприклад, дзвонять майже щодня новообрані голови з об'єднаних громад, особливо ті, які обрані вперше, вони з жахом не розуміють, що робити, і кажуть, ну, типу, все пропало. Нічого не пропало. Потрібно чітко зрозуміти, що ми перейшли у вищу лігу. Ми тепер об'єднані громади є громадами, які мають стати спроможними, потужними і по своєму впливу нічим не відрізнятися від міст обласного значення. Варто сказати, що на сьогодні багато об'єднаних громад за чисельністю населення є більшими, ніж багато міст обласного значення, не кажучи вже за територію. Тому сьогодні треба спокійно, швидко готувати першу сесію, тому що після визнання результатів виборів за 2 тижні має відбутися перша сесія, а її потрібно підготувати. І це має зробити новообраний голова. Відповідно, ми повинні звернути увагу ще на дві ключових дати. Це до 1 січня наступного року і після 1 січня наступного року. Що це означає? До 1 січня, незважаючи на те, що громади вже об'єднані, вони ще не можуть реалізовувати всі повноваження, які відповідно до бюджетного кодексу належать до компетенції міст обласного значення. Тому фактично до нового року ці громади працюють в режимі міста районного значення. Після 1 січня ці громади працюватимуть в зовсім іншому режимі, в режимі міста обласного значення. Що це означає? Що протягом цього періоду має відбутися трансформація всієї системи органів місцевого самоврядування бюджетних установ, які діють в межах оцієї великої території, і має бути створена одна повноцінна, зрозуміла система управління на цій території. Звичайно, зробити це дуже непросто, але це має бути зроблено. Ще одна річ, на яку я би хотів сконцентруватися, це кадри і майно. Сьогодні, після оголошення результатів виборів, багато сільрад будуть вважатися такими, що припинили повноваження. Далі має відбутися процес юридичного припинення їх діяльності, вивільнення персоналу і формування нового персоналу у об'єднаній громаді. Тому з тими людьми треба поговорити, найкращим запропонувати роботу у новоутворених органах Зрештою, доведеться розрахуватися, але це треба зробити по-людськи і відповідно до законодавства. Ще одна тема – це майно. Сьогодні дуже багато майна знаходиться в нехорошому стані, частина з нього, напевно, не має правовстановлюючих документів, тому новоутворена громада має зробити все для того, щоб облікувати це майно і належним чином управляти. Ще одна річ. Ми повинні пам'ятати, особливо я звертаюся до новообраних керівників, що діє ціла система законодавства, зокрема закон про службу в органах місцевого самоврядування, який передбачає конкурсне призначення на посади у виконавчих структурах місцевого самоврядування. І це треба пам'ятати і підбирати фахівців уже сьогодні. Що стосується бюджету, це найскладніша історія, тому що до 1 січня наше законодавство не дуже чітко регулює, яким чином має відбутися виконання бюджету у цих об'єднаних громадах, які до 1 січня продовжують складатися із невеликих територіальних громад. Але я думаю, і тут є способи, як це питання розв'язати, і сьогодні робочі групи в міністерстві з залученням асоціацій і експертів над цим працюють. І наостанок те, що я хотів би сказати. Виникає дуже багато різноманітних, поточних і гострих питань. І тому ми пропонуємо, щоб в кожній області було створено, умовна назва антикризова група, до якої би війшли спеціалісти, експерти, працівники фінансових органів, реєстраційних органів, які діють в області, для того, щоб вони могли швидко і якісно надати консультацію новоутвореним громадам, допомогти їм стати на ноги. Якщо якісь закони заважають цього, вони повинні дати рефлексію, що треба змінити до Києва, і ми тут швидко можемо провести такі зміни. Отже, перший етап успішно пройдений, і ми не можемо завалити другий етап. Я хотів би сказати, що Микола Іванович, він давно працює сільським головою. Частину того, про що я говорив, він реалізував ще до того, як почалися процеси об'єднання. І на сьогодні ми тут, Микола Іванович, будь ласка, продовжити.
Дякую. Доброго всім дня. Діма, тема сьогоднішнього обговорення дуже така актуальна і дуже важлива для долі українського села. Анатолій Федорович, як настоящий патріот села і взагалі науковець з високої літери, великої літери, він обґрунтував перший етап, який вдалося пройти далеко не кожному. Це дуже важливо сьогодні, щоб ми всі зрозуміли, це були перші вибори, коли села, по суті, були звільнені від політичних окрасок якісь і проходили вибори виключно на мажоритарній основі.
Ми розуміємо, що влада повинна повернутися до народу, і виборні громади, які сьогодні вже проголосували по новому законодавству, повинні як можна швидше панувати свою роль як керівного <clears throat> органу для того, щоб менше зробити якихось помилок. Це дуже складний етап розвитку або реформування органів місцевого самоврядування. Європа доказала, особливо наші сусіди-поляки, що там, де є міцне самоврядування, там буде міцна держава, там буде успішно розвиватися економіка, в тому числі сільська аграрна економіка. Сьогодні в нас дуже багато проблем, тому що громади розпорошені, дуже велика кількість малих громад, які не самодостатні, а в більшості дотаційні, тому дуже важко їм осягнути і зрозуміти, що дасть об'єднання громад. От. Ще одна проблема, яка виникла в ході проведення реформи, альтернатив, які, безумовно, немає, це зрозуміли всі, це те, що деякі об'єднання робили з поспіхом, мало вивчалися економічні можливості об'єднаної громади, тому ті, які вийшли навіть на рівень Кабінету міністрів до областей своїми перспективними планами, вони не попали на вибори по новому законодавству, ну там з різних причин. Але ті помилки, які були допущені, вони дуже сьогодні загострилися, особливо під кінець фінансового року. Тому що не всі потягнули навіть фінансування на своїх рівнях. От. Наше завдання асоціації в цьому плані, як можна швидше, кажуть, згуртувати керівний склад обраних громад, довести до їх відома і навчити їх орієнтуватися правильно при виконанні своїх обов'язків. Тому ми тут ніяк без підтримки з боку держави не обійдемося. Про законодавчу базу вже було сказано, я тільки зупинюсь на тому, що, на жаль, на превеликий жаль сьогодні, основою для існування сільських громад є земля. Вже було сказано, що планування території нема. В більшості абсолютних громад нема навіть генеральних планів. Тому якби громади поки що усунуті від розпорядження землями, в першу чергу тими, які знаходяться за межами населених пунктів. Тому корупція там і по сьогоднішній день процвітає, і треба зробити все можливе, щоб з цим раз і назавжди покінчити. Тому що земля є основою і для держави, і для особливо сільських громад. На сьогоднішній день значна її частина практично не контролюється. От. Тому всі, хто телефонував сьогодні, телефонує до нас, ставлять одне питання: як можна швидше внести зміни до земельного законодавства і ці повноваження передати в першу чергу об'єднаним громадам, ну а тим хоча б погоджувати ті землі, які знаходяться в адмінмежах існуючих на сьогоднішній день громад. Да, велика помилка, можливо, в тому, що все-таки до цього До цих виборів домінувала політична така якась тиск з усіх рівнів, тому що кожен хотів зберегти за собою якісь повноваження, особливо агрохолдинги, аграрні якісь фірми такі потужні, і поставити свого голову для того, щоб як можна швидше, як кажуть, вникнути в суть тим реформи, коли буде ринок землі, і розпоряджатися цими землями. Тому в багатьох місцях були навіть і негативні моменти в цьому плані, коли втручалися в виборчий процес люди, які не повинні цього робити. На сьогоднішній день, по нашими неповними підрахунками, десь 35% сільських голів помінялось. І це дуже тривожна така ситуація в тому плані, що прийшли нові і не знають, з чого починати. Їх теж треба долучити до цієї роботи. Я сказав Анатолій Федорович, особливо на районних і обласному рівні, треба створити такі центри, які могли якби швидше долучити цих голів до занять відповідних, підготовити їх для того, щоб далі продовжувати цей процес. Було вже сказано, що біля тисячі об'єдналися, попали тільки на голосування по новому законодавству 159. А що ж буде з тими? Значить, там без змін до Конституції, без змін меж, особливо тих громад, які стали змішаними, скажімо, дві громади з одного району і поруч дві-три громади з іншого району. Вони географічно межують, вони споріднені, але були в різних районах. Їх сьогодні треба змінити їхні межі, треба вмішатися, знову ж таки, Верховна Рада повинна прийняти відповідне рішення про зміну меж цих районів. І тільки після цього вони зможуть реалізувати свою мрію і реалізувати своє об'єднання як таке вже практично. Виникають також питання, особливо важливі фінансові. Розумієте, на сьогоднішній день економіка сільського нашого аграрного сектору, вона дуже складна. Якщо домінують агрохолдинги, то вони в основному займаються зерновим виробництвом, вони працюють на міжнародний ринок і якось забувають, хто ж в кінці кінців годує країну. Яка б громада не була об'єднана, особливо сільська, в основі повинен лежати малий середній бізнес. Сьогодні наше Міністерство агрополітики ще не напрацювало таку єдину стратегію, яка б дійсно стала основою розвитку сільських територій. Ми з ними співпрацюємо, намагаємося зрозуміти, але без державної підтримки тут нам не обійтися. Тому перед нами на другому етапі стоїть дуже важливі завдання, як можна в коротший час, щоб Верховна Рада прийняла відповідні законодавчі акти, а села поступово, ті, які вже виявили бажання і документально оформили свої перспективні плани, могли їх реалізувати. І починаючи буквально з нового року, хто буде до цього готовий, поетапно проводити вибори вже в нових об'єднаних громадах. Таким чином, щоб на цей перехідний період 2 роки ми могли гідно їх завершити і показати позитивний результат, що дійсно ця реформа спасе українське село, призупинить відтік молоді села і дасть можливість в подальшому нормально жити, розвиватися сільському люду.
Я дуже дякую. Шановні, чи є запитання? У мене є кілька запитань. Ну, давайте прояснимо трошки кілька моментів, тому що, з одного боку, реформа децентралізації є, ну, базовою фактично, але разом з тим розуміння у широкому загалі суспільства, ну, не дуже є. Є певні якісь моменти, які вони люди чують, але загального розуміння немає. Тобто реформа децентралізації передбачала те, що фактично самодостатні громади, які об'єднаються, вони матимуть ресурси для того, щоб реалізовувати певні повноваження. Що ми сьогодні маємо? Але ви мене зараз можете поправити. Фактично, земля – незрозумілий статус. Щодо освіти – незрозумілий статус, немає стандартів. Щодо охорони здоров'я – незрозумілий статус, немає також стандартів. А громади вже об'єдналися, отримали владу. Ну, умовно кажучи, завтра від них очікують якихось результатів. Інструментів в них немає. Що ось робити, що буде, на ваш погляд, як будуть розвиватися ситуація в ближчими місяцями? Чи ви допускаєте таке, що може бути на місцевому рівні розчарування цієї реформи, оскільки, ну, тобто, ідеологія вірна, але методологічна база, ну, вона підкачала, скажімо так, тобто вона не формалізована. Ось ваш коментар з цього приводу.
Ну, я хочу сказати, що це дуже далеко від реальної ситуації. Коли говорять про стандарт,
Це я вибачаюсь, я так сказала, яке є розуміння, ми дуже багато спілкуємося з людьми, і таке є, я просто ретранслювала те, яке є бачення наразі того, що відбувається в стані децентралізації. Тому у вас є можливість це прокоментувати і, можливо, якось пояснити для широкого загалу.
ну, перша теза, що там немає законодавства. Законодавство є. Є закон про місцеве самоврядування, де всі громади мають однакові повноваження. Є закон, який називається Бюджетний кодекс, який говорить, що серед переліку однакових повноважень у містах обласного значення є ресурси для їх реалізації, у решти нема. Тому ці повноваження реалізуються на районному рівні. Якщо ми об'єдналися, ми перейшли у розряд міста обласного значення. І так, як сьогодні працюють міста обласного значення в межах цього правового поля, точно так само будуть працювати новоутворені громади. Є лише відсутність поки що інституційної спроможності, тому що до виборів у вас не було цих повноважень, після виборів вони з'явилися, але у вас ще не створені органи, які можуть їх реалізувати. Тому сьогодні 2 місяці – це з одного боку мало, а з іншого боку цілком достатньо, щоб створити такі органи. Тобто перша теза. Друга теза, яка стосується стандартів. Це, я чую дуже часто, що давайте придумаємо стандарти і під це порахуємо гроші. Насправді все не так, тому що в державі є конечна кількість грошей.
І тому стандарт формується навпаки. Якщо держава може виділити на освіту таку кількість грошей, більше просто їх немає. Оця кількість грошей ділиться на кількість учнів, і у нас з'являється норма середні витрати на одного учня, які може дати держава. І в межах цих витрат далі вже відбувається створення бюджетної мережі. Якщо ми так почнемо розуміти, то я вам скажу, що об'єднані громади отримають, ну ті, що об'єдналися достатньо великі, вони отримують можливість в межах цього стандарту навіть і економію отримати на освіті і реінвестувати ці гроші в покращення освіти. Вже ви хочете додати?
Але Міністерство освіти, воно погодилось на такий підход, а також Міністерство охорони здоров'я. Тобто, наскільки я розумію, є певні проблеми з тим, що є бачення у місцевих, на місцевому рівні, що там залишити школу, або навіть відкрити нову, або лікарню. А Міністерство освіти і зі свого боку Міністерство охорони здоров'я, в них своє бачення, тобто воно співпадає, тобто є певна узгоджена позиція, за якою мають виділятися ці гроші, чи ні?
Узгодженою позицією є чинні закони. І вони чітко передбачають, що в містах обласного значення управління цими закладами, про які ви говорили в освіті і в медицині, здійснює орган місцевого самоврядування обласного, ну, міста обласного значення, і в об'єднаній громаді це буде здійснювати органи місцевого самоврядування об'єднаної громади. І позиція міністерства тут не має ніякого значення. Бюджетний кодекс визначає, що субвенція в місцевий бюджет йде або до міста обласного значення, або до району. Оскільки ми отримали статус міста обласного значення, вона пішла в об'єднану громаду. Тобто все це є і нікого питати вже не потрібно. Інша справа, що зараз постане питання, що спроможності отримати ці кошти і ними правильно розподілитися. Але це питання інституційної спроможності. І саме тому є асоціації, є експертні середовища, є міжнародні донори, є міністерства, які мають дуже швидко надати будь-яку методичну, організаційну, юридичну підтримку, щоб допомогти отам навести порядок. Через рік ми будемо про це говорити, згадувати, Боже мій, які ми були слабенькі, ми не знали, як це робиться. Але це буде через рік, а сьогодні це є реалії.
Я доповню в тому плані, що дійсно вже сьогодні є такі яскраві приклади, що громада спроможна, коли вона спроможна, то вона вже отримує сьогодні медицину, освіту повністю на своєму балансі. І таким чином люди бачать, де краще, де гірше. Інше питання, що ті громади, які об'єдналися, вони ще не могли цього або не відчули цього, як треба це робити. Їм, звичайно, буде важко, тому без методичної допомоги тут не обійтись. Ну, ще була така, чому викликає якась сумнів те питання, яке ви задали, про що йде мова. Тому що У нас почали робити реформу освіти і медицини, не врахувавши саме об'єднання громад, адміністративний устрій та території в тому чи іншому районі. Звичайно, що там, де школа повноцінна, де 400, 400, 500 учнів, там і менше коштів іде на кожного учня, звичайно, і там більше якість навчання, і до цього треба намагатися підійти. Але це не значить, що в всіх селах будуть закриватися навчальні заклади або ФАПи по медицині. Вони будуть далі існувати, але вже та первинна ланка медицини повинна бути на досить високому рівні. І тут повинен зіграти роль місцевий бюджет об'єднаних громад.
Я дуже дякую. По-перше, дуже гарно, що ви підготували таку хорошу презентацію, де все чітко по полочках розклали. Я сподіваюся, що для багатьох людей, які цікавляться цією темою, ну, дещо прояснилося. І я думаю, що по кожному з цих викликів можна взагалі проводити окремий прес-брифінг або навіть дискусію чи обговорення, тому можете вважати, що це така пропозиція від Українського медіа-центру реформ продовжити цю дискусію. Це по-перше. А по-друге, дуже хотілося б, звісно, бачити оці приклади цих громад, які вирішили взяти долю в свої руки, які об'єдналися, і їх відстежувати, як в них відбувається. Це такі були б кейси, де ну, решта б громад, які ще думають, чи варто, чи ні, вони б, ну, бачили, як це відбувається, і ми також готові до цього долучитися, там, допомагати, можливо, з організацією прес-брифінгів, а також прес-турів журналістів, бо, ну, про це треба говорити і треба цю реформу популяризувати, бо вона дійсно є базовою і від неї залежить, ну, майбутнє і успіх в решті реформ. Я дуже дякую, шановні колеги, а наступний брифінг за кілька хвилин.
Дякую.
Дякую.